Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогодні був в ефірі телеканалу «Еспресо», і, в принципі, там було дуже багато цікавих новин. Можливо, хтось пропустив, будь ласка, пропоную вашому перегляду цей сюжет. До речі, ми там говорили не лише про війну і ситуацію на фронті, а згадували поки що ще живих ОПЗЖ, згадували, звичайно, тих, хто може сісти на місце ОПЗЖ, ну і, звичайно, згадували Медведчука, як же ж без нього, без цього ідейного лідера ОПЗЖ. Тому про це ми сьогодні поговорили, а поки ви дивитесь, у вас є дуже непогана нагода підписатись на мій YouTube канал, звичайно, поставити вподобайку і прокоментувати ви зможете на протязі цього відео. Але саме головне – це те, що ви зробите перепост для того, щоб ми могли далі продовжувати нашу боротьбу в інформаційному просторі проти засилля хороших русських. Ну і, звичайно, спонсорство на цьому YouTube каналі – це те, що вітається, тому що саме це є вашою оцінкою роботи команди, яка допомагає виходити нашим сюжетам. Отже, друзі, будь ласка, дивіться, аналізуйте, думайте. Слава Україні! Бажаю всім здоров'я!
Героям слава! Отже, давайте розпочнемо нашу програму з прогнозів, які зробив засновник ЧВК «Вагнер» Євгеній Пригожин, який сказав про те, скільки може тривати війна за Донбас і скільки часу потрібно буде росіянам для того, аби дійти до міста Дніпро. Почуємо.
И через 8 лет мы сейчас приняли решение дальше действовать. Теперь вопрос, надолго или нет. Если нам надо идти до Днепра, то тогда года на 3. Если нам надо закрыть ДНР, ЛНР, ну, надо еще хотя бы годика полтора-два поработать. Если нам нужно дойти до Ла-Манша, то тогда у меня есть свой идеальный план. Но в этом плане мы должны по-человечески, как с 41 по 45, закрыть все на ключ. Никаких Турций, никаких Франций, никакого расслабона. Все одеваем нормальные рабочие костюмы и идем вкалывать, как папа Карло. Вот когда мы повкалываем по-нормальному, да, тогда мы можем задать вопрос, где наш Ла-Манш, и 100%, мне кажется, никто не будет против, нам надо будет Францию, Италию, Болгарию, там еще что-нибудь украинцам отдать. С ними надо честно поделиться. Потому что они с нами здесь вместе настрадаются еще, мама не горюй.
Велика геополітика кухаря Володимира Путіна, звісно, даруйте, що я вас змушую коментувати це, але все ж таки оці от плани про те, що ми будемо битися за Донбас 1,5-2 роки, здається, кардинально відрізняється від того, що говорив Путін ще рік тому, що 2-3 дні ми там Київ візьмемо, там максимум місяць і повністю Донбас візьмемо. З чим пов'язані такі песимістичні прогнози пана Пригожина?
Ну, дивіться, це пов'язано з тим, що, в принципі, вони вже й самі не вірять в те, що чули. От, просто в них є люди, в яких є інтернет. От в Пригожина є інтернет, а от в інших росіян немає інтернету. Тому їхня спецоперація, яка називалась «Київ за 3 дня», я вже неодноразово казав, і, напевно, і в вашому ефірі теж, перетворилась в мережу ресторанів, яка відкривається по всій Москві, і називається вона «За обі щеки». Ну, от десь приблизно я би хотів би на це так звернути увагу. Що стосується 1,5-2 роки, а потім же, ви ж дивіться, там же є небезпечна теза. Ну, тоді нам треба буде отдать там Болгарію, там і ще там тра-та-та, скільки там всього, поділившись з українцями. Вони тут з нами настрадаються. Тобто, ви розумієте, про що йдеться мова? Це йдеться мова про те, що нібито є якісь українці, які разом з росіянами воюють проти якихось нацистів, карателів і так далі. Розумієте, от в цьому є вся велика різниця. Він не називає там ДНРовців чи ЛНРовців, з якими він хоче поділитися. Ну, тобто це такий, знаєте, черговий вкид наративів російської пропаганди для власного споживача. Я вважаю, що нам тут нема на що звертати увагу. Я вже ще раз наголошую, в них Київ за 3 дня, от сьогодні вони вже говорять за Донбас за 1,5-2 года. Ну і про Дніпро вони говорять, а про Київ вже вони не говорять від слова вообще. Тому я думаю, що це, скажімо так, бред сивой кобылы. Я перепрошую, зараз я не про Лаврова, а в контексті такої приказки, і нам не варто на це звертати увагу.
Ми стали свідками того, як упродовж кількох останніх днів російські окупаційні війська, які наступали на Вугледар, просто були спалені українськими військовими. Оця от позначка щодобових втрат росіян на українському фронті вже перетнула 1100 осіб. Радник Офісу президента України Михайло Подоляк каже про те, що якщо росіяни будуть втрачати щодоби по 5 тисяч осіб, то якраз це те, що призведе або буде давати можливість Збройним силам України якнайшвидше завершити війну. Як ви думаєте, чи є оця от болюча якась точка або кількість людей, які втрачає Росія в цій війні, і те, що їх змусить просто відійти від України?
Ви розумієте, який офіс, такі радники. Звичайно, з свого кабінету розповідати якісь алгоритми війни, не маючи зеленого поняття, що таке війна, дуже легко. Давайте все-таки повернемося на землю грішну і визначимося. Мобілізаційний ресурс Російської Федерації орієнтовно 25 мільйонів.
Навіть якщо 10% з них тільки підуть до війська, це 2,5 мільйони. От попередній ефір вашої програми, де Роман Костенко говорив, ну, в нас десь приблизно там 700 тисяч, ну, можливо, хай мільйон. Це вже мобілізованих. Так нас же стільки населення нема. Другий момент, раднику президента, він же себе позиціонує як великий політтехнолог. Не зважало би глянути на соціологію Російської Федерації, де більше як 80% 140-мільйонної країни підтримують агресію. Раднику президента не мешало би дізнатися ще інший момент. Він же чув, що в нас там 3 мільйони українців-заробітчан знаходяться на території Росії. А що він впевнений, що їх не поженуть на війну? Так само, як зараз намагаються погнати на війну таджиків, яких там 700 тисяч, які отримали паспорти Росії. Тому нехай радник Офісу президента радить Офісу президента, а, чесно кажучи, до його слів я відношусь досить критично. Що стосується можливостей перемоги в цій війні для України, я не бачу іншого варіанта взагалі в державі Україна, враховуючи ту скотобойню, яка зараз фактично ми влаштували для росіян на території України, але тим не менше враховуючи ці всі цифри, за які я тільки що говорив, я не бачу іншого варіанта, окрім того, як створювати резервістську армію з населення України, видаючи населенню зброї, проводячи населенню тренінги для користування цією зброєю, видаючи населенню, готуючи населення до цієї війни, готуючи його екіпіровку, бронежилети, каски, нехай воно вдома під ліжком лежить. Але це людина має натренована і яка знає, що у випадку, коли прийде той час Че, треба з'явитися на автостанцію, де буде на такій-то платформі чекати такий-то підрозділ, до якого він має прийти і рити траншеї від центру і до вокзалу, наприклад, в своєму місті. Розумієте? Але він вже буде зі зброєю, з екіпіровкою, з тривожною валізою. Не так, як то, знаєте, готувались до шашликів, а прийшлося брати зимовий одяг в лютому місяці, в той час, коли вже, в принципі, весна була на носі. А потім десь там за кордоном жінки купували те все, думаючи, де взяти гроші. Тому ще раз наголошую, нехай радник Офісу президента радить Офісу президента, а нам своє робити. Проте політична воля президента для створення такої резервістської армії свідчила би тому, що він нас веде до перемоги. І навпаки, тези, які нам з вересня місяця, коли вже росіянці почали мобілізацію, нам кожної праски, з кожного марафону кричали, що нам мобілізація не нужна. Виходив Резніков, міністр оборони, величайший яйцеславний, виходила Ганна Маляр і казали, нас все хорошо, нам мобілізація не нужна. Росіянці мобілізували Так, багатьох кинули на м'ясо зразу в перші дні, а інші 2 місяці вчилися, жили на полігонах в Білорусі, ще якісь там вчилися, жили на полігонах за Уралом, і вони прийшли сьогодні навченими, не такими балбесами, якими ми йшли 25-26 лютого зразу в бій, коли нам розповідали з Офісу президента ті самі радники про те, що в нас створено ТРО. Тільки щось я 24 лютого не бачив того ТРО. Бо 24 лютого люди біжали до воєнкоматів, щоб схопити калаша, а деяким викидували прямо на Оболоні біля будинку, з грузовика викидували зброю, щоб тільки йдіть. Тому ще раз наголошую, нехай радник президента радить президенту, чи там офісу президента, в них ж там не поймеш, хто чий радник, в них там радник будівлі. Там нас Арестович казав, да? Він там радник будівлі. Ну, ще один у нас є радник голови офісу президента. Це все радники будівлі. Вони в війні розбираються, як хтось в зорях. Не будемо казати.
Ви вже згадали, пане майоре, про Олексія Резнікова. Завтра розпочинається 9-те засідання Рамштайну, де Резніков буде в статусі міністра оборони. А ще 10 днів тому лідер депутатської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія вже переміщав його на посаду керівника Міністерства стратегічної промисловості і говорив про те, що Кирило Буданов буде новим міністром оборони. Потім вони все це відкатали, сказали про те, що ні-ні, не можна так перед Рамштайном такі кадрові зміни проводити. Тепер мова йде про те, що змінюють чинне законодавство для того, аби генерала Буданова призначити на цивільну посаду міністра оборони України. Як, по-вашому, оці от кадрові спроби кадрових перестановок впливають на наші перемовини з нашими західними партнерами? І наскільки впевнено завтра буде себе почувати Резніков на Рамштайні 9, зважаючи на те, що, ну, фактично його в інформаційному просторі вже почали відправляти у відставку?
Ну, дивіться, відверто кажучи, від того, наскільки він себе впевнено представляє, чи не впевнено буде представляти на тому Рамштайні, чи там триматися, від нього не залежить абсолютно нічого. Тому що західний світ, він працює інституціями, а не прізвищами. І питання допомоги України може бути в будь-якому разі. Просто якщо буде відомо, що на посаді сидить корупціонер, вони поставлять це на паузу. Як тільки корупціонера звільнять, вони це відпустять, ці вожжі. Після Рамштайн 8 ми ж танків не отримали. Ми на Рамштайні нічого про танки не почули. Ну, звільнили Кирила Тимошенка, ну, получили танки. Я вже жартував, ну, якщо б ми там звільнили би Татарових з Єрмаками, то, можливо, <laughs> авіаносця хтось би дав би. Ну, але якщо серйозно, В західному світі працюють інституції, і вони дуже дивляться на корупційні скандали. Тому Резніков, який думає, що він відмився, я думаю, що він не відмився. Я ще раз наголошую, і в себе, до речі, на YouTube-каналі говорив колись Lapin from Ukraine. Так от я там говорив про те, що якби Резніков вийшов і сказав би, так, люди добрі, в нас тут є підозри в корупціонерах, появилися тут, затисалися в наші ряди. Значить, НАБУ, ДБР, прошу дуже, двері відчинені, корупціонерів потенційних підозрюваних відсторонено, заступники будуть виконувати їхні обов'язки, чи там заступники заступників, чи начальники відділів, це вже не важливо. От, а ми працюємо далі на перемогу. Це було би нормально. Ну як Резніков вийшов, почав виплітати логістика з кілограмами, ну все, більше нема про що говорити. З приводу Буданова. Дивіться, Буданов себе позиціонує як бойовий генерал. Під нього спеціально міняти законодавство, так, слуги, маючи монокоаліцію разом з ОПЗЖ, можуть це голоснути. Но це неправильно, тому що це перше, порушує стандарти НАТО щодо цивільного контролю над озброєннями. Другий момент, якщо прикриваючись війною, вони захочуть це зробити, ну нібито на період воєнного стану. Тобто по закінченню воєнного стану треба буде тут же на другий день виганяти Буданова з роботи. Третій момент. Міністерська посада – це політична посада, а не військова. Коли уявімо собі, що у нас в міністерстві сидить міністр військовий генерал. Да? Ну, Буданов себе позиціонує, як він воєнний бойовий генерал. От, розуміємо, да? А військами керує інший генерал. І в кожного своє бачення бойових операцій чи інших моментів. І в кожного є якісь амбіції, політичні в тому числі. Тільки просто Залужний, він не займається політикою, а він гаситься. А генерал Буданов, ні, ну якщо він хоче в формі генерала зустрічати парад перемоги, бо він же нам говорив, що вже дембіль в маю, і десь там на кінець весни вже перемога з Кримом разом, розумієте? Ну, то це друга історія, але ви знаєте, іноді політичні амбіції навіть бойових генералів можуть зіграти дуже злий жарт в погоні за тими політичними, ну, аплодисментами, розумієте? Ну і ще одне. Ну, якщо б ми вважаємо, що людина, яка в нас, скажімо так, організовувала провальну операцію по острову Зміїний, там, де загинула купа людей, це я зараз не про звільнення за допомогою артилерії, а саме провальна операція, де загинуло дуже багато людей. І якщо ця людина в нас займалася звільненням з лав ГУРу, Головного управління розвідки, офіцерів, котрі вели справу вагнерівців тільки за те, що вони її вели, і хтось вважає, що це буде дуже хороший менеджер по закупівлям, в тому числі, З боку міністра оборони, тобто, ну, що він може бути хорошим міністром оборони. Ну, чесно кажучи, я в цьому маю дуже великі сумніви. І наостанок одна теза. Ну, Безугла вже ж сказала, що будуть міняти, то що ми зараз обговорюємо? Це знаєте, коли, якщо не помиляюсь, Муженко їхав на якесь засідання, і по дорозі йому прилетіла в спину звістка, що він вже не головнокомандувач. В свій час, коли його знімали. Ну, слуги можуть чуданути все, що хочеш. Резніков може доїхати до Рамштайна, а вернутися вже ніким. А ті тези, які говорив Арахамія, ну слухайте, якщо міністр, якого підозрюють, людей котрого підозрюють в корупційній складовій, замість уходів в відставку, йому просто переводять на іншу посаду, тобто <laughs> ефективність корупційної складової переміщають з Міністерства оборони в інше міністерство. Ну це, чесно кажучи, ну це говорить про рівень оцього політика, який це озвучив. Я зараз говорю про «Слугу народу». Звичайно, Арахамії тяжко, в нього ж нема обох заступників зараз. Тищенка помножили на ноль, і цей, як то, Халімон загнався в корупційному скандалі. Ну, він, можливо, не встигає за всім слідкувати. Ну, на то він і Арахамія, ну що ж зробиш? Тому такі думки.
Разом із корупційними скандалами і підозрами в хабарництві, яке артикулюють правоохоронці, виліз ще один персонаж на білоруському телебаченні Віктор Медведчук, якого звинувачували в державній зраді. Він сказав про те, що Україна припинила існувати як держава через те, що не відповідає Конституції, за якою Україна є незалежною, суверенною, демократичною, соціальною і правовою. Давайте подивимося фрагмент цієї програми, де виступав Віктор Медведчук.
А говоря о Минских соглашениях, как прозвучал ваш вопрос, Минск-3, я вам хочу сказать, категорически не вижу перспективы Минска-3. Минские соглашения, к сожалению, огромному сожалению, канули в лету. Если говорить о каком-то мире, то это можно говорить только при выполнении условий. Это того, что Украина сегодня фактически прекратила свое существование как государство, потому что Украина как государство должна быть в соответствии с основным законом независимой, суверенной, демократической, социальной и правовой.
Я б сказав так, що своє існування припинив громадянин України Віктор Медведчук, тому що 11 січня його позбавили українського громадянства. Україна була, є і буде, але в Україні лишаються соратники Медведчука. Тобто, попри все, попри всі розмови, попри всі вимоги, ОПЗЖ нікуди не дівається з Верховної Ради. Ну, кілька депутатів там поклали мандати, щоб найбільш одіозні, зашкварені, типа Волошина. Але, в принципі, жодних рухів немає з приводу цієї команди. І виходить так, що людина, яку позбавили громадянства, партія, від якої вони обиралися, вона є антидержавною і зрадницькою, яка працювала з Москвою. А люди, які обрані від цієї партії, лишаються в Верховній Раді України. Як ви думаєте, чому?
Ну, перш за все, це пов'язано з тим, що ніякого монокоаліції вже давним-давно нема. Слугам навіть не вистачає тих моментів, що їм там підголосовує за майбутнє Коломойського і так далі. Тому що їм потрібні голоси ОПЗЖ, от і все. Другий момент, вони ж розуміють, що електоральна тарілка ОПЗЖ, вона нікуди не ділася. Так, вона, можливо, зменшилася, але левова частина тих, хто голосували за ОПЗЖ, так само проголосують за інших, за інші прізвища, десь там з Німеччини, будучи біженцями, чи десь там ще з якоїсь іншої європейської країни, можливо, з Туреччини, з цих Арабських Еміратів. Вони ж нікуди не ділися, вони ж тепер всі ж біженці від війни. Левова частина тих, ну, скажімо так, людей, вони будуть голосувати за нові лица в ОПЗЖ. А новими ліцами в ОПЗЖ в нас запросто може бути той же самий Арестович, який, в принципі, повністю сьогодні формує порядок денний для російських пропагандистів, сіючи зневіру громадян України щодо перемоги, що ми вистоїмо, що нас не розорвуть, що нас Запад не придасть, що нас там не розділять по 38-й умовної паралелі, як то Корею розділили. Тобто Арестович виконує свою функцію для майбутньої електоральної тарілки, з якої він збирається їсти. Мається на увазі ОПЗЖшної. Я не вірю в друге пришестя Бойка чи в друге пришестя Шуфрича, до сих пор не битих. От. Але, ну, будуть інші. Тут питання не в прізвищах. Зеленський сьогодні на них опирається, тому що це голоси і немало голосів. Ті, що здали мандати, вони ж не тільки мандати поздавали. Я думаю, що при затриманні їх в Європейському Союзі за вимогою України, вони будуть діставати паспорти Російської Федерації чи якоїсь іншої країни, казати, що вони не є громадяни України, що ви нас туди видаєте. Ну, наприклад, да? Бо якщо в такому розкладі ми знаємо, що там той же самий нечисть там Волошин, да? Його справа проти Сашка Погребиського в суді живе, а Волошин вже навіть і не депутат, і я думаю, що і не громадянин України, і до сих пір не в розшуку Інтерполу. Ми пам'ятаємо, як Інтерпол затримував солдата Марківа, да? Ми пам'ятаємо, як оперативно спрацьовував Інтерпол. А чому їх не подає в розшук той же самий новий міністр чи старий, там, ну, покійний вже, але тим не менше. Вони ж всіх людей не подають в розшук. Бо і так би інакше не вимагають в Інтерпола зупинити, затримати і доставити. От і все. Тому ОПЗЖ, справа ОПЗЖ буде в нас ще довго жити до тих пір, поки ми їх всіх не понищимо. А їх нищити можна тільки фізично, тому що Росія і ті, хто, знаєте, ностальжитори за совком, вони ніколи вже не зміняться. Ну, ви розумієте, ну люди прожили там з спогадами про Совєтський Союз, як вони були молодими, як в них була краща потенція разів в 10, розумієте, а сьогодні їм кажуть, ні-ні, це було погано. Ну як погано? Вони ж були красиві, молоді. Тому цих людей вони просто рано чи пізно хтось там помре від віку, а хтось просто-напросто вже не буде мати можливості впливати на політичні процеси в Україні. ОПЗЖ і депутатів неіснуючої партії в державі Україна не може бути. Навіть тут справа навіть в самих конституційних нормах. Я зараз ще не кажу слово позбавлення мандатів. Так, позбавити мандатів там є вичерпний перелік. Але тут йде мова не про позбавлення мандатів, а про неіснування політичної сили, яка привела депутатів. Все, це ворожа політична сила, а отже, вона не може бути взагалі заходити в парламент. Від того, що політична сила перейменувалася, но вони ж то зайшли в парламент не від нової назви, а ще від тої старої. Тому навіть якщо брати з юридичної точки зору, тут є підстави, де можна попрацювати. Бо нас трошки завели в блуд тими тезами, давайте їх позбавимо мандатів. А вони кажуть, ну, відкривайте Конституцію, читайте, довбні. І не хочеться ж бути довбнем. Тому їх не треба позбавляти мандатів. Просто-напросто на цій підставі анульовувати їхню ту, ну, як, реєстрацію як депутатів від політичної сили в зв'язку з припиненням існування. Ну, коли депутат помер, то ж він не залишається бути депутатом. То чого політична сила, яка померла, залишається мати своїх представників в парламенті? От я думаю, що з цієї підстави треба щось крутити.
Ну і не тільки в парламенті. На виборах 2020 року 4 тисячі депутатів було обрано різних рівнів.
Так точно. І тут питання не тільки про парламент, слушне зауваження. І ще одне. По квоті цієї політичної сили вони отримали посаду, наприклад, Комітет свободи слова по квоті партії ОПЗЖ. Далі вони отримали, наприклад, свого представника в Центральній виборчій комісії. І в багатьох-багатьох рівнях вони мали свою квоту і по цій квоті отримували посади. Звільнення з цих посад не потребує зміни законодавства. Звільнення представника ОПЗЖ по квоті в ЦВК – це просто рішення голови ЦВК в даному випадку, а не зміна законодавства. Нас підводять, оці манівці вводять для того, щоб далі пропетляти і допомогти Арестовичу стати депутатом від новоствореної якоїсь тої електоральної контори під колишньою назвою ОПЗЖ.
Дякую, пане Ігоре. Маємо ставити крапку в нашій розмові. Дякую ще раз вам за участь у програмі. Це Ihor Lapin.
Ну що, в принципі, такі думки. Кому подобається, кому не подобається, ви можете це прокоментувати. Я, звичайно, намагаюсь читати всі коментарі, тому що саме ваші коментарі – це те, що допомагає сформувати порядок денний наступних відеосюжетів, які я вам зможу показати на цьому YouTube-каналі. Отже, дякую за увагу. Підписуйтесь, перепощуйте, ставте вподобайки, коментуйте. Ми переможемо. Сьогодні Україна, до речі, ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!